Вітаю вас, друзі! Триває зима. Вона буває різною, морозною і сніжною, із лижами санчатами, із хлопцями і дівчатами. Така зима всім до вподоби. Але трапляється так, що на зміну тріскучим морозам та іскристому снігу приходить потепління. Називається це відлига. Температура піднімається, сніг починає перетворюватися з пухкого на щільний, зернистий. Він наповнюється водою і стає не білим, а сірим. З дахів звисають бурульки, які весело капотять сонячного дня. Зривається дощ і, не дивлячись, що не його пора, поливає все і перетворює сніг на місиво. За такої погоди слід взувати гумові чоботи, щоб не промочити ноги і не забути вдома парасольку. Зміні погоди передують зміни в природі, які називають прикметами. До відлиги ліс шумить, а його колір здається червонуватим. Дерева вкриті інеєм теж до відлиги. Дим з димарів стелиться до землі, теж до відлиги. Горобці весело цвірінчать, буде відлига. Ворони злітають з дерев на землю, теж буде відлига. Відлига явище тимчасове. Незабаром знову прийдуть морози з вітром і заметілями. Весна ще не скоро прийде в наш край.